Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. З вами канал MasFootball. В кадрі, як завжди, Іван Маслюк, а MasFootball – це місце, де футбольні вболівальники обмінюються емоціями. З вас, як завжди, лайк і підписка на канал, а з мене підбірка найемоційніших футбольних подій за тиждень. Ну і, безумовно, найбільш заслуговуючою е, футбольної уваги подією для українського вболівальника стала гра Динамо Рейнджерс, вірніше Рейнджерс Динамо на легендарному Хемпден Парку. Але перед тим, як почати говорити про гру, хочеться сказати вам, що в нас перший в історії каналу розіграш. Для того, щоб отримати секунду, для того, щоб отримати оцей от легендарний шарф е, футбольного клубу Бенфіка, вам потрібно буде е, зробити, що саме скажу в кінці відео. Тому додивляйтеся, будь ласка, до кінця, ставте лайки і коментарі. Друзі, що безпосередньо по самій грі на Хемпден Парку. Хочеться сказати, що футбольний клуб Рейнджерс почав дуже здорово. І в мене був мандраж, чесно кажучи, страх вболівальницький знову. Ну, ми зіграли в нічию попередню гру, ми втратили перемогу на останніх секундах, а перші хвилин двадцять другої гри Рейнджерс виглядав дуже здорово, Рейнджерс створював тиск на футболістів Динамо по всій площині футбольного поля. Рейнджерс дуже швидко повертав собі м'яч, практично не даючи вийти в, вийти в атаку футболістам Динамо. Особливо тиск створювався на, на молодого нашого флангового захисника Михавка, який зловив пару раз за пару, який е, зловив пару раз, е, що називається, запарився, да? От по-іншому не скажеш, просто запарився. Молодий пацан, якого впихнули в м'ясорубку на Хемпден Парк, вийшов, очевидно, десь колінко труснулось і не раз бувало таке. Але до честі футболістів київського «Динамо» хочеться сказати, що ми не пропустили за ці перші двадцять хвилин. Більше того, ми не дали особливо такту і моментів створити Рейнджерс. Безумовно, якісь підходи, гострі підходи до воріт Бущана були, але сказати, що вони були якісь супер-мега такі, які тягнуть на те, аби бути гострими, мати статус моментів для голу, ну ні. Ну ні, ну от я зі своєї чисто вболівальницької точки зору не скажу, що Динамо прям мало пропускати, ні. Ну є там парочка футболістів, які заслуговують уваги.
От, але е, не скажу, що вони якісь великі е, супермайстри чи краще, ніж е, футболісти київського «Динамо». Ні. Е, витримавши перші двадцять хвилин, «Динамо» вирівняло гру, відсунуло його, е, її від своїх воріт. Але перший тайм, ну, по моментах, чесно кажучи, от серйозно говорю, е, хотів би вставити вам якісь скріни чи відео з боротьбою, якимись гострими моментами, але по першому тайму то і нема що згадати, особливо з підходів е, обох команд до воріт. Е, чесно кажучи, на моменти був дуже бідненький перший тайм. Е, все найгостріше в цьому поєдинку відбувалося в таймі другому. Е, в другому таймі він розпочався, ну, як на мене, з найбільшого везіння «Динамо» поки що в цій Лізі чемпіонів. Нам повезло, ну, от зараз я покажу вам скрін або відео з моментом. На п'ятдесят першій хвилині він відбувся, коли футболіст футбольного клубу «Рейнджерс» нібито свалив. У нього була жовта картка, і арбітр розцінив це як другу жовту. Була ця друга жовта, не була ця друга жовта, пишіть в коментарях свою думку. Особисто моя думка, її там не було. І, чесно кажучи, ну, подивимося, як би склалася гра. Грай одинадцять на одинадцять. Ну, очевидно, що інші водні просто були би і більші проблеми були б у київського «Динамо» в цьому матчі, тому що одинадцять на одинадцять граючи дуже рівно. Дуже така шахматна партія практично розіграна була між двома е, тренерами. От, але все-таки стався цей епізод на п'ятдесят першій хвилині і одразу пішли моменти. п'ятдесят перша хвилина – це, ну, по суті, тайм майже повністю. Е, футбольний клуб суперника «Рейнджерс» був десять на одинадцять. Хто грав е, футбол хоча б на район, той знає, що десять на одинадцять – це завжди один зайвий футболіст суперника виходить в будь-якій зоні. Ну, куди, куди ти не глянь на футбольне поле, як ти не побудуй фішечки, якщо в тебе на одну менше, то в тебе на одну менше. Ну, типу, це логічно. Е, <clears throat> відповідно, логічно так само те, що пішли створені моменти від «Динамо». Знову дуже здорово себе в атаці проявив е, Микола Шапаренко, дуже здорово себе в атаці проявив е, Олександр Караваєв. Дуже здорово себе проявив в атаці, безумовно, Андрій Ярмоленко.
який не збавляє оборотів, незважаючи на те, що вже тридцять чотири роки майже дід, особливо за рамками цього, за мірками цього «Динамо». Майже в такому дуже солідному віці перебуває Андрій Ярмоленко, але ну, почерк майстра, чесно кажучи, помітний здалеку і, ну, дуже, на, насправді, мені здається, що Олександр Шовковський дуже радіє, дуже радіє мати в своїй обоймі от такого футболіста. Зараз покажу вам гол, і ми трошки на нього подивимося. Е, гол забив Піхальонок, який, до речі, вийшов на заміну, що ще раз підкреслило е, тренерський, якщо не геній Олександра Шовковського, то, е, ну, чесно кажучи, ну, талант присутній. Да? Ну, талант треба визнавати, талант є очевидним. Е, тренерський в Олександра Шовковського дуже солідну гру при ньому показує «Динамо». Е, чотири хвилини, по-моєму, чи п'ять хвилин провів Піхальонок на полі, і от така от красота, яку ви бачите на своїх екранах зараз, у нього вийшла. Е, до речі, е, через дві хвилини стався оцей епізод, зараз покажу вам другий гол «Динамо». Е, я, чесно кажучи, був трошечки шокований, для того, ну, для того, щоб не матюкатися, YouTube не зніс відео, я просто скажу, що я був в шоці. Я не буду казати, що я офігел. <laughs> Да? Е, того, що, ну, офігет, команда, яка е, цілу гру захищається, команда, яка, ну, як цілу гру захищається, скажімо так, навіть перебуваючи в меншості, хто дивився гру, той підтвердить в коментарях обов'язково, навіть перебуваючи в меншості, Рейнджерс створював моменти. Згадайте удар, який прийняв на себе Попов. Там, до речі, були претензії на пенальті з боку футболістів Рейнджерс, і тоді подивимося, як би склалася гра, якби поставив точку арбітр, якби поставив точку суддя головний. Чесно кажучи, так і не запам'ятав я, і навіть не полізу гуглити зараз, хто там був суддєю. Отак, просто вболівальники, нам можна говорити, не знаючи імен людей, які не є на слуху в Європі. Я сумніваюся, що хтось на мене образиться за це. Ну, зрештою, це мій YouTube канал. Я тут що, і хоч, що хочу, так і знімаю відео. Е, е, от. Я просто обмінююся з вами емоціями, обмінююся з вами думками, сподіваюся, вам такий формат заходить. Ну, а як ні, то, то ні. Е, але лайк все одно поставте, будь ласка.
Е, от так от Динамо швидко забивши два м'ячі, повертаючись до гри, Динамо швидко забивши два м'ячі, практично закрило гру. Чесно, ну дуже чесно кажучи, Динамо закрило гру, е, забивши перший м'яч. Тому що, come on, суперник в меншості, ти атакуєш цілу гру. Е, ти м, цілий другий тайм, да, ти перебуваєш в більшості, ти, в тебе плюс один на полі. Ну, тому розраховувати на те, що Рейнджерс якимось дивом просто візьме і зламає гру і за там десять хвилин часу разом з доданим арбітром часом візьме і переверне її з ніг на голову, ну це був би камбек на рівні, там, не знаю, Манчестера Юнайтед в фіналі Ліги Чемпіонів дев'яносто дев'ятого. Сумніваюся, звісно, що хтось з вас. Хоча, може, хто пам'ятає цю гру, обов'язково пишіть в коментарях. Ну, чесно кажучи, от так. Я люблю футбол більше двадцяти років, тому, можливо, хтось із вас навіть не народився в дев'яносто дев'ятому для того, щоб пам'ятати цю гру. Але, в принципі, це мій YouTube канал, я тут що хочу, то й говорю про футбол. Е, якщо, до речі, комусь цікаво буде розібрати гру е, фіналу Ліги Чемпіонів дев'яносто дев'ять, просто так само напишіть в коментарях, подивимося її разом, може навіть колись дійдемо до моменту, коли можна буде стрімити, і ми застрімимо цю гру разом, її передивимось, проаналізуємо, або просто там повболіваємо, пообмінюємося емоціями, похаваємо, вип'ємо, не буду говорити чого, чаю, да? Давай, давай чаю, да? Щоб YouTube не, за, не забанив. Е, вот. Повертаючись до гри, ще буквально одна річ. Пишіть обов'язково в коментарях, була там друга жовта, не було там другої жовтої. Тому що, чесно кажучи, друзі, ну я в душі не знаю. Я б не дав. От серйозно, я б просто не дав. От е, зламала, як на мене, гра, гру ця друга жовта. Мені було б дуже цікаво подивитися, е, як Динамо вирішувало б задачі, які перед ним Рейнджерс ставив. Е, ну, але от так от вийшло. От так от вийшло, от такий от е, розбір у нас виходить. Е, у нас залишився розіграш. Е, у нас залишився розіграш. Одну секунду почекайте. Я покажу вам шарф чуть-чуть ближче. Я повернувся, друзі. Е, отже, для того, щоб отримати от таку от красоту з таким от красивим орлом. Е, з таким от красивим орлом. Е, таку от красу футбольного клубу Бенфіка. Е, е, до речі, фотку орла так само можу показати, бо повезло, пощастило бути на Далюші присутнім колись давно. Так от, Хто хоче собі отаку от штуку, як в мене, просто під цим комен-, під цим відео ставте лайк, робіть підписку на канал і в коментарях пишіть всього-навсього два слова «Хочу шарф». Це кодові слова для того, аби бути присутнім в цьому розіграші. Обов'язково серед людей, які напишуть е- ці два слова, я оберу одного щасливчика або щасливицю, оберу, е- оберу це, це за допомогою рандомайзера, е- тобто, ну, чисто рандомний момент. Е- оберу це за допомогою рандомайзера і відправлю йому або їй от таку от красоту. Е, ще раз покажу. Все-таки тримати шарфи в руках — це не моє. Боже. Тільки орла переверни. Вот таку от красоту. Е, за два слова в коментарях «Хочу шарф». Я буду бачити, хто з вас додивився відео до цього моменту. І обов'язково, обов'язково ставте це в коментарях. Ну і обов'язково бути підписаним на цей канал, обов'язково е, бути підписником MasFootball е, каналу. Отакі от, друзі, у нас вийшли емоції, отакі от, друзі, у нас вийшов обмін ними. Чого чекати далі? Практично зараз встиг до цього відео я запишу вам ще одне, в якому розберемося, поговоримо про старт Ла Ліги. Стартував у нас чемпіонат Іспанії. Паралельно разом з тим, що я записую це відео, зараз грає ця перший матч першого туру англійської прем'єр-ліги. Про нього ми так само, безумовно, говоримо на цьому каналі. Ну і, в принципі, от вам, от вам мій лайк. А я чекаю лайк від вас взамін. Ну і, ну і пам'ятайте про шарф. Шарф просто суперський, заслуговує бути в колекції будь-якого футбольного фаната і не тільки. Шарф, який має за собою божевільну історію, який привезений мною з Лісабону. Ну і буде подарований комусь із вас просто за лайк, підписку і, ком... і два слова в коментарях. Отакі от вийшло у нас відео. Ну, буду сідати його монтувати, буду сідати його віддивлятися. Сьогодні просто дуже багато емоцій, сьогодні ми просто говорили. З вами був Іван Маслюк, канал MasFootball. Як завжди, обняв, припідняв і до скорого.